У східних регіонах становище напружене не тільки на кордоні. У Донецьку проросійські активісти штурмують прокуратуру і знову Службу безпеки України, визволяють самозваного губернатора Донеччини. А в Луганську проводять власне виявлення народної волі. Західні області тим часом моляться за мир, а північ окопується на російському кордоні. День з Україною в огляді Сергія Стеценка.
У Донецьку знову триколори. Центральна вулиця міста сьогодні майоріла російськими прапорами. Біля п'яти тисяч проросійських мітингувальників прийшли до пам'ятника Ленінові. Та мирний мітинг вчергове переріс в спробу штурмувати обласну прокуратуру. З вигуками «Випускай пацанів» вимагали негайного звільнення так званого народного губернатора Павла Губарєва, якого затримали за підозрою у сепаратизмі. За годину люди виламали двері та увійшли у будівлю. Наразі обласна прокуратура повністю у руках проросійських активістів. Над будівлею вже повісили російський прапор та стяг неіснуючої Донецької республіки. Тут продовжують вимагати проведення референдуму.
Я хотела федерализацию, то есть какую-то Донецкую республику, как-то так вот.
У центрі Тернополя зібралося народне віче. Попри дощ та вітер, тисячі людей висловили протест референдуму в Криму. Люди категорично засудили закиди Кремля щодо утисків мови і розпалювання національної ворожнечі. На вічі дійшли висновку, що саме Москва намагається розсварити українців. Боротися ж з окупантами тернополяни пропонують всеукраїнською мобілізацією.
Є в мене знайомі, є росіяни знайомі, є такі, що вони відносяться також негативно до цього.
Ну а північ країни окопується. Ось Чернігівщина. На кордоні з Росією українські самооборонці закріплюються в окопах обабіч траси, по якій може наступати потенційний агресор. На підходах до самого міста утворили блокпост з бетонних плит. Навколо нього люди риють траншеї. Процесом керують колишні афганці з автоматами. Вони розповідають добровільцям, як правильно організувати оборону та вдало розташувати вогневі гнізда.
Воно потрібно для того, щоб був потрібний ефект, для, щоб зупинити колону, яка йтиме сюди, щоб задержати їх мінімально, щоб могли ті війська, які будуть обороняти Чернігів, щоб вони могли відмобілізуватись, хоча б привести в стан, прийти в стан бойової готовності.
До єднання сьогодні закликали і в Луцьку. Тут також зібралося недільне віче. Тисячі людей молилися за мир в Україні. Зі сцени лучан закликали у разі потреби прийняти у себе втікачів із Криму. Та кілька десятків кримських татар вже чекають на Волині найближчими днями. Їх готові поселити в місцевих санаторіях.
Ми разом з Кримом. Я думаю, що зараз кожен свідомий громадянин підтвердить те, що Украина повинна бути єдиною, і хочемо побажати Криму, хай тримається.
У Запоріжжі ж вдалося провести відразу два мітинги – антивоєнний та проросійські. Обидва проходили в центрі міста, тож без сутичок не обійшлося. Найгарячіші деталі від моєї колеги Олени Геращенко.
У Запоріжжі представники антивоєнного табору мітингували на Майдані біля облдержадміністрації, а проросійського – біля пам'ятника Ленінові. Саме тут було найспекотніше. Кілька сотень переважно літніх людей вітали заяви місцевих комуністів про підтримку дій Росії у Криму. Іноземних вояків називали миротворцями і співали священної війни.
Все достаньте из своих карманов текст песни. Вставай, страна огромная, идет война народная, священная война.
Тут без чубанини не обійшлося. Однодумці комуністів з місцевої проросійської організації «Південно-Східний фронт» хотіли взяти ініціативу в свої руки і почали відтісняти прибічників від мікрофону. Та ленінці не захотіли поступатися місцем.
Какая сила у вас сейчас есть для того, чтобы делать определенные заявления? двадцать человек пришло и
Антивоєнний майдан біля облдержадміністрації традиційно зібрав кілька тисяч мітингувальників. Тут усе відбулося мирно. Люди вимагали від Росії припинити окупацію української землі. Мир та спокій стерегли посилені кордони правоохоронців, бійці народної самооборони та українські козаки. Захисники запевняють, готові стримати гарячі голови та провокаторів, але від нової влади вимагають рішучих дій.
Это нужна четкая политическая воля правительства, как бы там ни было. Да? То есть мы четко понимали, как нам действовать, чего нам ждать. Если уже не ждать. Вчерашние действия приводят к тому, что э, уже в Херсоне, да, находятся представители иного государства с оружием в руках.
Ну а в Луганську проросійські активісти придумали власний референдум. Поставили собі аж п'ять питань. Серед них довіра до нової влади в Києві, амністія лідерам проросійських сил, федералізація Луганщини в складі України та вступ в Митний союз. Відповідатимуть тиждень і хто скільки хоче разів.
Никаких копий паспортов здесь никто не требует. Просто если предъявляется паспорт жителя Луганской области, выдается бюллетень, он заполняет определенную форму, изъявляет свою волю, показывает, заполняет, бросает в урну, голоса будут подсчитаны.
Ближче до моря в Одесі висловились проти силових сценаріїв, що відбулися у Харкові та Донецьку. Аби не допустити кровопролиття, одесці вирішили відмовитися від мітингів та концертів у ці вихідні. Пішли у церкви, аби помолитися за мир. Більше деталей від Тетяни Милимко.
Замість мітингів усі бажаючі відправилися сьогодні до храмів Одеси. Тут о дванадцятій годині відбувся молебен за мир. Тут і маленька Гануся. Вона активно стежить за новинами і дуже хоче, аби не було війни.
Це молебень за, за загиблими на Майдані і моляться, щоб Щоб все, щоб у держави все було добре.
Це Приморський бульвар. Коло пам'ятника Дюку де Рішельє зазвичай збиралися активісти Одеського Євромайдану. Сьогодні вони вирішили не виходити, аби не спровокувати бійки. Але ми бачимо, що все ж таки близько сотні люду вийшли до пам'ятника. Зараз дізнаємося, чому.
Это неправильно сидеть по домам, когда в Украине творятся такие события. Мне страшно, но гораздо, гораздо страшнее жить в государстве бесправном, э, где любой может приехать и диктовать свои условия.
Одеські гумористи, знані на весь світ, також відреагували на події, що відбуваються у Криму. Вони записали жартівливі відеоролики, які за лічені хвилини розійшлися інтернетом. Актриса Ірина Токарчук, більш знана як одеська тьотя Сіма, також звернулася до Путіна.
А лучше идите домой. Ага. До свидания. Я очень, конечно, против, когда ставят перед выбором вот так. Я бы не хотела, чтобы наша Украина потеряла наш Крым. Это, это наш Крым. Для меня всегда, всегда очень страшно, когда твое забирают.
До одеського флешмобу приєдналися й політики. Вони також почали записувати інтернет-послання самопроголошеному уряднику Криму.
Перестаньте сказать, нам не интересно с вами гулять по одной Одессе. Еще никогда и никому не удавалось поставить наш вольный европейский город на колени. Здесь вам не тут.
Тетяна Милимко, Олекса Сорокін, програма «Вікна», С Т Б.
У Миколаєві майже тисяча людей зібралася на мітинг на підтримку нелегітимного кримського волевиявлення. Через це місцева влада закрила усі адмінустанови. Проросійські учасники роздали собі бюлетені із двома питаннями. Відповіді передбачені лише за федералізацією.
Мы за таможенный союз, за дружбу с Россией. И чтобы русский язык был легализован так же, как и украинский, и чтобы люди могли разговаривать на том языке, на котором им удобно и комфортно.
Ну а власне ще до ефіру я вийшов подивитися, чим живе столиця. Ми знаходимося у центрі України. Попри інформацію, що сюди мали прибути якісь озброєні люди та влаштувати якісь провокації, Майдан живе своїм звичайним життям. Тисячі людей, які у звичайний вихідний приходять сюди фотографуватися на екскурсію. Також дуже багато людей приходять сюди із квітами, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Україно, лише в милосерді, час єднання братів настає.
Меня зовут Еспер, я датчанин. Мы покажем, что мы с вами, что мы с Украиной. Мы стоим за вас.